Дивіться, це ялівець, з якого фактично почався бонсай канал. І, на жаль, було 2 тижні дуже-дуже жарко, і верхівка, ймовірно, у нього померла. Причому верхівка не тільки ця. Ці гілки явно погано себе почувають, ці досить сухі. Ось тут зелені. Тобто, як мінімум, ось ця частина жива, а можливо, все ось вище ось цієї точки померло. Я почекаю ще. А тут також еластично. Тобто, можливо, ось ця також гілка жива. Тут незрозуміло, тут трохи еластичність є. І тут. Можливо, тоді ось ця верхівка померла. Але по суті це створення бонсай спочатку. Буду дивитися. Шкода дуже.